Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, як виходять ситуації, коли одна лампа згоріла або плафон не працює, то просто беремо і перекидаємо від більших поросят до менших лампу, і хай вона гріє свиноматку та поросят. Це невірно, але ж бачите, як вийшло. Зараз зміниться плафон для того, щоб поросятка було тепло. В сараї дуже жарко зараз, десь приблизно в межах 27 градусів, тому що на вулиці 25. Лампи по максимуму виключаємо. Ось так ми спимо. Ось так ми спимо, хрюлік. І бачимо солодкі сни біля цицьки, щоб нічого у нас не пропало. І молоко, і сон солодкий. Отак от. Вважає, скаже дядько, не дає нам спати. Ну, підростають поросятка. Все добре, ситуація дуже сильно змінилася в порівнянні з 2 місяцями, коли було дуже сиро, дуже вогко. Групи у нас зараз трошки нерівноманітні, тому що ввели дуже велику кількість ремонтних свинок. Замінюємо основне стадо по максимуму. Хочемо вийти відповідно на 24 дня відлучення. Цей бокс вже буде відніматися в 24 доби після народження. Буде відніматися відповідно не одномоментно, частями, але ж іншого шляху нема. Поросята будуть залишатися в станках. Я буду знімати відео вам, побачите. Будемо спостерігати за ситуацією. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.